Галокамера або лікувальна соляна кімната нещодавно з'явилася у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Раніше метод лікування за допомогою солі у військових госпіталях Західної України не використовувався. Враженнями від лікування сіллю діляться наші кореспонденти.
Лікування іонами солі не має побічних ефектів. Воно дозволяє зменшити медикаментозне навантаження на організм хворого, а іноді й взагалі відмовитись від хімічних препаратів. Завдяки керованому мікроклімату військові терапевти зможуть ефективніше лікувати пацієнтів із різними формами дихальних, алергічних та захворювань шкіри.
Перебуваючи в даній соляній кімнаті, пацієнт на собі відчуває психоемоціональний вплив, регулюється його вегетативна нервова система, тобто показаний тим пацієнтам, які є, значить, мають неврозоподібні стани, синдром хронічної втоми.
Галокамеру військові створювали впродовж року. Для її оздоблення майстри використали більше однієї тони солі, яку до Львова привезли із родовищ Солотвина. Медики запевняють, лікувальні сеанси зможуть відвідати усі охочі, адже ціна процедур буде помірною.